Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна і Турція влаштовує блокаду Р Ф у Чорному морі. Десятки турецьких кораблів вийшли та сформували кільце. Україна щемить морськими дронами та безпілотниками. Кораблі країни не хочуть запливати в російські порти. Страхові компанії відмовляються страхувати судна. На думку співрозмовників журналістів, ескалація в Чорному морі вдарить по обсягах російського експорту, оскільки судноплавні компанії вже остерігаються відправляти в російські порти свої кораблі. Відсутність у Росії кораблів і зниження інтересу західних зернових трейдерів до бізнесу з Москвою посилюють зростання витрат на перевезення пшениці. Російські експортери зерна стикаються з наростаючими складнощами при вивезенні продукції на світові ринки на тлі загострення ситуації у Чорному морі, повідомляє Reuters. Голова Союзу експортерів зерна Росії Едуард Зернін у розмові з журналістами послався на можливе посилання так званих прихованих санкцій, які можуть призвести до збільшення витрат на фрахт і страхування для Росії. Це позначиться на рівні цін на пшеницю та інші зернові та світовому ринку. Глобальні товарні компанії більше не допомагатимуть Росії з механізмами торгівлі її зерном. Cargill, Louis Dreyfus і Viterra припинили таку роботу першого липня. Данська Norden і дві інші західні судноплавні групи, назвали яких відмовилися озвучити, повідомили агентству Reuters, що припинили співпрацю з Росією після вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Чорне море залишається критичним районом для російського експорту, а інші райони складніші та затратніші. Одне з джерел судноплавства розповіло журналістам агентства, що навіть до страховки суднові оператори стягували за десять тисяч доларів на день більше за російські вантажі, ніж за вантажі, які вирушають із прилеглих портів у Болгарії та Румунії, оскільки крах угоди й ескалація конфлікту в Чорному морі підвищували ризики. А після українських ударів ставки піднялися ще вище. Через російські чорноморські термінали проходить близько сімдесят відсотків експорту зерна з країни, серед них порти Новоросійськ і Тамані. На думку двох співрозмовників Reuters, ескалація в Чорному морі ударить по обсягах російського експорту, оскільки судноплавні компанії вже остерігаються відправляти в російські порти свої кораблі, особливо новіші з більшою вантажопідйомністю. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.